Синдром хорошої дівчинки. Вам здається, що це щось там вигадують, що такого нема. Зачитую. Це стаття з англоязичних істочників. Зачитую у перекладі з гугли статтю, і посилання на це я закріплю в Ютубі. І так, е, синдром хорошої дівчинки не являється признаним захворюванням або діагнозом, але до нього відносяться жінки, котрі м, усваюють стереотипну соціальну та культурну поведінку відносно того, як вона повинна реагувати. Так говорить Рітіка Агарвал, консультант-психолог у больниці та ісследовательському центрі Ясблок Мумбаї. Тобто жінка може полагати, що якщо вона не буде вести себе очікуваємим образом, її не будуть любити. Тепер признаки синдрома гарної дівчинки або синдром хорошої дівчинки. Е, Поведінка, котра приємна людям. По словам експерта, такі жінки, як правило, склонні угождати людям, шукають е, е, стороннього визнання або стараються бути для всіх ідеальними. Вони склонні ставити у кута потреби інших людей, окрім своїх. Самопожертвування. Вони постійно із усіх своїх сил стараються зробити інших щасливими, пренебрегая або підривая собственну турботу о собі, свої бажання або цілі в, жиз- в житті. Третє. Таким дівчатам трудно сказати «ні». Їм трудно сказати «ні», навіть якщо їм це дуже сильно не до вподоби, або вони відчувають себе некомфортно, е, і вони чрезмерно йдуть на поступки із-за страха бути отвергнутими. Трудності з вираженнями власної думки. Цим дівчатам трудно виражати власну думку або емоції із-за страха осудження або критики зі сторони других людей. Страх розочарування іншими. Вони не тільки бояться отримати неодобрення а зі свого круга, а ще і бояться розочарувати інших. Чувство відповідальності за всіх. Независимо от того, положительно или отрицательно, брать на себя ответственность за, за, за свои действия – это хорошо. Но чувствовать ответственность за всех и брать на себя бремя других людей, стремясь им угодить, это не по-здоровому. Нема в таких дівчаток ніяких кордонів. Жінки з синдромом гарної дівчинки м, мають труднощі з встановленням та соблюденням власних кордонів. Необхідність преуспеть. Вони завжди відчувають потребу бути найкращими і самовдосконалюватися в усьому, але в результаті вони постійно втомлені і мають нервові зриви. І тут ціла стаття, дівчатка, якщо ви знайшли тут себе, Я цю статтю на американські істочники залишу в ютубчики. Почитайте, будь ласка, переведіть. Чому саме я взяв іменно американські істочники? Тому що нам, українцям, здається, що тільки ми такі, і що цей синдром – це щось вигадане і так далі. Я за свою практику вже більше ста клієнтів, маю на увазі живих людей, да, не теоретична якась практика. Я бачив дуже багато цього синдрому. Синдром гарної дівчинки. Тобто гарна дівчинка, вона постійно всім угождає, вона намагається всіх врятувати, вона намагається отримати любов людей через спасіння. От я їх всіх врятую, я свої цінності за- за- закину в дупу і так далі. І, дівчата, якщо ви знайшли один із цих пунктів, то десь, можливо, у вас є така вірогідність, проаналізуйте свій стан. Але давайте ще раз, ще раз і ще раз. Чи добре бути хорошою дівчинкою? Хорошу дівчинку добре і цінують усі інші. Але чи це правда? Ні, неправда. Цю дівчинку ніхто не цінує. Це вже вважається як нормою. Це вже вважається прям, це треба, щоб жінка така була. І всі від неї це потребують. Батьки, друзі, коханці, коханки, близькі і навіть діти можуть від неї потребувати, щоб вона була хороша і не думала про себе. І найчастіше синдромом хорошої дівчинки страждають ті дівчата, у котрих було досить таке надмірне, іноді жорстоке виховання в їхніх сім'ях. Якщо у вас є запитання, коментарі, пишіть їх під цим відео. Посиланнячко на цю статтю я залишу в Ютубі. І пам'ятайте, чи можна від цього позбавитися? Так, але повністю не треба, бо ця хороша дівчинка – це частина вас. Що треба робити? Культивірувати погану дівчинку. Обирати більш частіше себе, вчитися казати ні. І ще там дуже-дуже багато. Як це робити? Виходимо зі мною на консультацію і працюємо. Я обіцяю, що всі мої знання будуть у вас. Як це зробити? В шапці профіля пошта, пишіть туди, все поясню.